Друзі, усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Рада, що ви заглянули до мене на канал. Одразу попрошу вас підписатися на канал, якщо ще досі не підписані, дивитесь без підписки, поставити вподобайку і пишіть ваші коментарі, бо це допомагає каналу розвиватися. А ми зараз їдемо у Краків, погуляємо з вами трошки по торговому центрі, покажу вам трошечки великодньої краси. Сподіваюсь, вам це відео сподобається, ви також надихнетеся, воно буде таке спокійне, домашнє і трошки з красою в магазинах.
힘이 되어줄게. 내일의 희망을 노래할 수 있게. Link your arms to mine. Heart to heart we try to be each other's light forever. Oh, may no lives be denied. Let our children smile. Don't be afraid. You're not alone. 깊게 패인 상처에 한마디 말이 위안이 될 리 없지만 곁에 있을게.
Ми приїхали в Краків по справах деяких. Тут саме все відкривається в торговому центрі, бо ще 9 годин немає. Зайшли в KFC, взяли 3 бургера. Ми не дуже голодні, але перекусити можна. Тут, до речі, зараз акція якась. Якщо один береш за 7 злот, то наступні будуть по 5. Чи по 5,99, Владік? Вони були по 5 чи по 5,99? А, по 5, да. А той вийшов 6,99 чи 5,99? 6,99. Угу. Ого, дивіться, який рай солодощів. А можна ось такий набір купити, 47 злотих виходить різні мікс. Тут 50, тут 50, 50, 50, 47. Але дивіться, скільки їх тут багато. Капець. Ой, які гарні кохамчі. Клас. О, а це вже до 8 березня. До Дня кобіт. Цікаво, скільки це ж на вагу виходить, цікаво, скільки коштує 100 грам.
А, тут різні ось можна теж, щоб сформували упаковки, як на подарок. Ось з родзинками, там горішками. О, типу крем, як нутелла. Клас. Ось в таких величезних коробках навіть може бути, якщо дуже багато комусь треба солодкого. 10 злот за 50 грамів. Немало, немало. Тут 13,90 за 100 грамів. 13,90 за 100 грамів. А ось ще таке є 12,90 за 100 грамів. Ось. О, моя любов. Посуд. Такі гарні тарілки. Мені, до речі, дуже подобаються. Ось такі стали подобатися фігурні ободочки. Такі бокали гарні. О, які гарні чашечки. Та скоро вже ж Великдень, вже все великоднє. Вже зайців повно. О, <laughs> склала руки ділова. Все вже починається святкове таке. Ой, які гарні. Піднімається. Ага, і опускається. Так, треба буде собі купити зайця якогось. Зайців у мене ще немає. Гноми є, зайців немає. Ой, які гарненькі. Так, ціна 50 злотих. Так, курочки, квіточки по 10 злотих. Вушка зайця. Так, що тут ще цікавенько є? Які гарні пташки. Скляні нагадують, як колись наших бабусів були такі всякі різні скляні вироби стояли. Ой, а це мені подобається. Дивіться, який гарний бокал. Ой, як гарно. 20, ні, 30 злотих один. Але гарний. Боже, я прям його хочу. Такий гарненький. Блін, дуже гарний. І кружки гарні. Ой, як гарно. Це бузок же ж, напевно. Ну так, бузок. Тарілочки. 15. Дивіться, які гарні. По 40. Різні кольори є. Ось тут є шкатулки. Шкатулки по 50. До речі, що це написано?
Другий продукт. Другий дешевший продукт мінус 40, мінус 50. О, то можу це подумати зараз про ці келихи. Зараз я прочитаю, що там написано. Я щось стільки була в цьому. Стільки була в Емпіку, ніколи не бачила, що тут такі класні чаї є подарункові. Навіть на подарунок гарно, дивіться. Такі різні смаки в таких трикутничках. 12 штук. 33 злотих коштує. Ось такий ще є. Весна. Такий є цей збір весняний. Ось такий є. Класно. А ще тут, ага, також 30% на другий дешевший. Ось чаї такі ще є. В баночках. Одразу подумала, що це якісь консерви, а це чай. 24 злотих. А, і ще цукерки дуже гарні. О, тут це така коробка красива. 36 пакетиків. Залізна, 65 злотих. І ось різні коробки є. Це з шоколадом. Дивіться, як цікаво. Коробочка залишиться така ще всі бежева гарна. Так. Машина ось є. Це все залишилося після Дня закоханих. Якийсь, напевне, розпродаж, якщо після Дня закоханих має бути. Хоча не бачу знижки 50. Не бачу, щоб знижки якісь були. Біжутерія різна. 70. Нічого собі. Не дешево. Шоколад. Замість 30, 19,98. Так. О, я хотіла в Україні купити ось цей чай. Привезти і забулася за нього. Скільки він тут коштує. Так, не бачу ціни. Зараз пошукаємо. Купила я цей чай. До речі, я хотіла в Україні купити і забулася. Зайшла в магазині, цей Емпік побачила. І думаю, треба брати. Це доля.
60 різних смаків. У мене, до речі, ще є для зберігання чаїв ось та. Такий класний органайзер, то я туди складу. Сходила я трошечки прогулялася. На вулиці така класна погода. Дуже спекотно, а я ще в зимовій куртці. На вулиці хто в чому? Хто в футболці вже <laughs> і в шортах, хто в куртці зимовій ще, як я. Коротше, йшла так, коротше, дуже жарко було. Покажу зараз вам, що я купила. Взагалі не мала нічого не купляти, але зайшла в магазин, такий у нас є, знаєте, де все такі дрібнички різні, недорогі можна купити. Там в основному такі квітки штучні продають. Напевно, на цвинтар люди купують. Ось. Але дуже багато є таких дрібничок, і вони дешеві дуже. Ось, то я люблю такі магазинчики заходити, і там вже дуже багато зайців є. І були зайці по 30, були по 40, були по 60 злотих, такий великий заєць. Я так подивилась на цих зайців, і, знаєте, подивилась і думаю, немає нічого такого складного в тих зайцях, щоб їх пошити. І вирішила, що я буду пробувати шити зайця. Я роздивилася його, зрозуміла, що тканини в мене вдома вистачає. Є навіть на крайній випадок в мене є ось ця тканина. Хоча, пам'ятаєте, я купувала на AliExpress, там цілий набір такий був 7 штук, 50, ой, не пам'ятаю, 30 на 30 чи 50 на 50. А, 50 на 50, бо я ще пам'ятаю, що можна було з них наволочки пошити. Ось, то я думаю, з тих шматочків я придумаю одяг, наприклад. Ось, а для цього, для голови і для вушок, там потім ще тут лапки, здається, можна зробити, ручки, наприклад. То я взяла, знаєте що? Побачила у цьому ж магазинчику шапочки по 3 злотих продаються. Дивіться, які гарні. Шкода, звісно, їх різати, такі маленькі, знаєте, на діток. Там були більші, класні теж, вони були в полосочку, але щоб зробити обличчя, звісно, в полосочку було би незручно. Ось, то я взяла ось такі бавовна, і вона подвійна, що дуже класно. Тому можна її розшити. Навіть ось цю квіточку можна кудись пришити, буде також гарно. Взяла дві штуки, ось бачите, 3 злотих шапочка. І ось ця 3 злотих. Блін, це взагалі ціна така смішна. Навіть якщо взяти дитині ось зараз на цю пору, коли на вулиці ще немає такого дуже сильного тепла, але вже спекотно, щоб ходити в зимовій шапочці. Прикольно, правда? У мене немає такої маленької дитини, окрім Мішельки. Так, тому ось такі дві шапочки взяла, я їх розшию. Це буде достатньо, навіть щоб два зайця пошити. І взяла ще, знаєте що? Побачила ось такі штуки, ось маленькі, по 50 грош.
50 копійок виходить. Ось такі вони трошки розширені зверху. Подумала про те, що я цибулю в тому році садила на зелену, знаєте, коли ціленько ставите, щоб зелені ці були, відростали. Садила в такій, купувала картонні такі штучки спеціально, я не знаю, для чого вони використовуються, але словом, та штука картонна в мене вся розкисла. Це взагалі було, ну, придумала я дуже так, погана ідея, коротше, була. Я взяла такі штуки. Вони по 50 копійок. Я взяла їх 6 штучок і ось поставлю сюди в водичку цибулю. Буде в мене зелена цибулька рости. Вже хочеться мені зелену цибульку. Скажу чесно, вам сьогодні в мене півдня взагалі не було настрою. У нас, по-перше, ні одна сторона не сонячна. Оце зранку трошки було сонечко з цієї сторони, з цього вікна. Ну це буквально було в 8 ранку, трошечки тако промінчики і все. Потім десь через хвилин 15 їх вже не було. І все. Тут не сонячна сторона, і воно так якось нагнітає. Ти ніби бачиш, що сонце на вулиці, але в хаті його немає, якась така прямо нічого не хочеться робити. Оце вийшла, пройшлася по сонечку, зловила ось ці промінчики, якось стало так добре. Аж захотіла щось робити. А ще побачила цих зайців і думаю, так, все, хочу робити зайці. І думаю, що це мені зробити ноги? Такої проволоки в мене немає великої, високої, ще й товстої. То я подумала, десь бачила якісь майстер-класи, дивилася на телевізорі, дуже часто люблю такі дивитися хендмейди, як роблять. Бачила, що беруть ці трубки, ці картонові такі від паперових кухонних рушничків. Але я побачила цей папір упакувальний і подумала, що тут навіть дуже класна ширина ось цього штуки, ще тоньше, ніж паперового рушничка, це навіть краще. Ось так навпіл візьму, і це вже буде дві ножки готові. Да, воно не буде, звісно, зменшуватись, збільшуватись якось тих зайців, але вони будуть просто ось такі стояти. Може, зроблю нижчі, подивлюся, як я ще зроблю. Тому і ще й вибрала такий візерунок гарний, дивіться. Я собі думаю, може це мені зробити, вставити в рамочку на кухню таку картину весняну. Така гарна, як літній узорчик. Зараз я розпакую, покажу. Ось. Ой! Боже мій. Взяла і порвала. Ну що це Віта така якась? Постійно все портить. Ну от як так можна? Бачите? Ось так. Дивіться, які гарні. Такі листки красиві. Вставити в рамочку і вже готова картина. Правда? Така яскрава, насичена. На кухні буде додавати такий яскравий буде акцент. Треба подумати над цим питанням. Рамочок у мене вистачає.
Тому подумаю. І ще купила я, йшла, стояв якийсь чоловічок, продавав котики вербу. Я побачила, захотіла. Думаю, я в тому році не встигла купити, дуже хотіла. Бо якось воно лише в сезон продається. Можна сказати, одну неділю чи кілька днів. І все, перед вербною неділею, а потім вже їх немає. То я ось побачила, що він продає, одразу захотілося так по-весняному. Але вони такі довгі. І він сказав мені не ставити їх у воду. Що ви скажете з цього приводу? Ставити їх у воду чи дійсно не ставити, щоб вони, можливо, вони в воді швидше опадають. Я їх трошки обріжу, щоб вони не були такими довгими. І поставлю собі, не знаю, можливо, на кухні, а можливо, в кімнаті. Скоріш всього, в кімнаті вже хочу робити якийсь декор весняний, змінювати, вже потрібно збирати ці всі картини зимові, бо вже все-таки весна, у мене ще зимовий декор і подушки також зимові, тому хочу вже все змінювати. Розібрала трошки свою морозильну камеру, достала вже все, щоб використати, хочу її помити на днях десь. І дивилася, що в мене там залишилося ще, щоб використати, потім щось докупляти. І побачила, що в мене там є сердечка курячі. Дістала їх, а виявляється, вони вже відварені, бо я десь їх відварювала, дуже багато їх було, і я вирішила частину використати, частину заморозити, думаю, десь потім використати, і забулася за них. Це дістала їх, розморозила. Такі вони смачні. І думаю, що це з ними зробити? І згадала, що можна якийсь салат замішати. Думала довго, точніше, не довго, <laughs> недовго думала. І обсмажила цибульку, і в мене горошок ще був. Коротше, зробила з того, що було. Майонезу трошки було, правда, мало трошки, але вистачить, нічого страшного. Посолила, поперчила, ось такий салатик вийшов. Думаю, буде непогано. Смаженою цибулькою. Можна ще моркву було посмажити, трошки додати. Але вже буде ось так, як є. Взагалі можна було яйце сюди відварити, напевне. Я не пам'ятаю, я колись робила сердечками салат, що я туди додавала, вже не пам'ятаю. Коротше, буде ось такий, що було в холодильнику, з того і зробила. Сьогодні 8 березня, і я хочу вас привітати з цим чудовим жіночим днем. Хочу вам побажати усім здоров'я, кохання. Нехай завжди воно буде біля вас, поруч, ваша любов, ваше кохання. Звісно, всім бажаю миру, це саме головне, що ми всі чекаємо, всі українці. І хочу, щоб ви завжди пам'ятали, що ви у себе найкращі і що цей день жіночий має бути щодня, а не лише один раз в рік. Сьогодні жіночий день, і що я роблю сьогодні? Я прибирала.
Мій чоловік на роботі, і я сьогодні встала з таким гарним настроєм, думаю, чому б мені не поприбирати вдома. Помила поли, повитирала пилюку. Коротше, стірка переться, як завжди, вже третя по черзі в мене переться. Зараз ще вивішую і все на цьому. І буду відпочивати. <laughs> Хоча вже тут до вечора, до сну залишилось не так і багато для відпочивання. Звісно, якби був чоловік вдома, то я б не займалася прибираннями. Ми б, напевне, кудись пішли, ну, точно б провели час разом. Але оскільки він на роботі, то я прибирала. В принципі, знаєте, для мене не існує такого, там, що один раз в рік ось це свято жіноче, значить, тоді тільки потрібно час разом проводити, чи подарунки там дарувати, чи ще щось. В нас такого немає. У нас завжди такий час. Коли він є вдома, то завжди такий час, тому що це найважливіше, щоб проводити час з сім'єю по можливості, і вам також цього бажаю, щоб всі завжди були рідні поруч. Нехай вже скінчиться ця війна, і щоб всі кохані ваші, і всі ваші близькі, рідні були поруч, це саме найголовніше. Тому цінуйте один одного, любіть один одного, бережіть один одного, бо життя дуже-дуже коротке. Так, прийшла я на кухню, хочу собі зараз зробити каву попити. Але перед цим хочу собі пересипати зараз ось цей чай. Пересипати, переставити. Бо я вже два смаки пробувала, пила, а ще досі не переставила ось ту коробочку. Буде дуже гарно в ній виглядати. Дивіться, які тут смаки є. Різні. 60 тут пакетів, здається, говорила. І багато-багато різних смаків по 5. Я так розумію, да, по 5 різних смаків, 12 видів. Дуже класно. Дуже сподобається він мені. Я якісь пробувала ось цей, здається, і ось цей. Не, напевне, що всі з гарною хімією. Не знаю, що тут додають. Треба було би почитати, звісно, склад. Або взагалі не читати, тоді спокійніше буде. Ось так. Тому зараз переставлю його в коробочку. А тут в мене обід вариться. Варю подлівку тут в мене з... Не знаю, що це за м'яско. У мене були якісь... Я обрізала шматочки, складаю в холодильник, щоб потім зварити подлівку, бо м'ясо Владик не любить, а подлівку любить. Тому вариться подлівка, ось тут вода <clears throat> вже майже закипіла на макарони. Макарони ось такі будуть. Суміш двох видів. Коробочку свою буду я переставляти. Тут в мене є ще чай інший в пакетиках. Це виходить в мене тут 3, 6, 9. 9 відділів.
Угу. Значить, не вийде. На всі не вистачить. Якісь будуть разом складені. Кипить водичка вже. Якось так вийшло, що залишилось трошки одних макаронів, трошки других. Я думаю, вони не посваряться між собою. Хоча коробочка ця дуже гарна сама по собі. Навіщо з неї переставляти? Ладно. Так. Деякі по два, деякі по одному будуть. Їздили ж ми це, друзі, в Краків і зустріла я свою підписницю. Так було мені приємно. Я одразу почервоніла, як буряк, <laughs> бо я ніколи не зустрічала своїх підписників. Бо, знаєте, якось так дивно, ви ж мене бачите, а я вас ніколи не бачу. І кожного я уявляю якось, ну, в мене в голові малюється образ кожної людини. Там, хто мені пише коментарі, я зазвичай, якщо там фотографії немає, якось собі цю людину уявляю. Ну, цікаво, чи в всіх так блогерів, чи це тільки в мене. Якось я собі цю людину уявляю, і ось в мене якесь таке уявлення. І тут я зустрічаю свою підписницю. Вона мене побачила, <laughs> в неї такі очі здивовані були, а я подумала, що вона хоче мене запитати, бо там всі, хто проходили повз, ми стояли в ДП документі, і всі, хто повз проходили, питалися, чи це черга. А ми стояли в такому коридорчику, просто очікували. І всі питали, чи це черга. Я думала, що вона теж дивиться і хоче запитати, чи це черга, а вона просто побачила мене, впізнала. І вона здивована була, що побачила мене, і я була здивована дуже, дуже сильно, бо вперше зустрічаю підписницю. І так мені було приємно, надзвичайно приємно зустріти людину вживу, яка мене дивиться. Тому передаю Тані привіт, передаю вам привіт. Дуже мені приємно було з вами познайомитися. І можете писати коментарі, не соромтеся, то я буду знати, що це ви. Тому, друзі, якщо десь мене бачите і впізнаєте, то не соромтеся, підходьте, <laughs> я не кусаюся, поспілкуємося, і мені буде приємно. І вам, сподіваюся, також буде приємно. Бо я помічала, бувало, не раз такі погляди, Зі сторони. Наприклад, я в Хмельницьку я була тоді на касі, <laughs> жінка постійно посміхалася, дуже їй весело було, і я не могла зрозуміти, <laughs> чому вона дивиться на мене і посміхається. І така весела, може, це вона просто весела така була, а може вона просто мене також впізнала і промовчала, посоромилася. Тому, якщо бачите мене, то не соромтеся, підходьте. І на цій приємній історії буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися його до ось цього моменту. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо вперше на ньому, і зустрінемося з вами у нових відео.
I look at you and know it's alright.
Всім па-па!
You read my mind, but I can see that you don't realize.